Артем Довбик увійшов в історію Жирони, скандал навколо матчу Минай Динамо та невтішні новини з Іспанії. Є апдейт по травмі Яремчука. Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Про ці та не тільки теми будемо говорити протягом найближчих кількох хвилин. Ну і перед початком відео традиційне прохання до вас підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Нещодавно ми перевалили за відмітку 5000, за що дякуємо кожному із вас. А також тисніть лайк, дзвіночок і вперед до нового випуску. Нападник іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик завдяки дублю у поєдинку проти Бетиса обійшов усіх своїх найближчих конкурентів і Левандовський, і Белінгема та очолив таблицю бомбардирів Іспанії. У неділю в матчі 30-го туру Ла Ліги Жирона обіграла вдома Бетис із рахунком 3-2, у якому відіграли обидві українські зірки Артем Довбик та Віктор Циганков. Більше того, Довбик оформив дубль, забивши свої 15 та 16 голи у сезоні Примери. Окрім цих 16 голів, на рахунку Артема є також 5 асистів, що робить його найбільш результативним гравцем Ла Ліги із 21 подібною дією. У Роберта Левандовський стільки ж балів за систему гол плюс пас, однак менше забитих голів та більше асистів 13 на 8, у Белінгема 19 балів, 16 плюс 3 за системою гол плюс пас. До слова, саме Артем став найкращим гравцем Жирони у цьому матчі. Віктор Циганков отримав третю оцінку. Артем отримав 8,4 від SofaScore, у Циганкова 7,1 бали. Довбик зіграв 89 хвилин, його XG склав 1,47. За гру він зробив 23 дотики до м'яча, одну ключову передачу, виграв 3 із 5 повітряних дуелей та заробив на собі один фол. Щодо Циганкова, він відіграв 82 хвилини, зробив дві спроби дриблінгу і обидві були вдалими. Також 12 разів він втратив м'яч і заробив 5 фолів. Одного разу успішно відпрацював в обороні. Яскраво відзначив своє повернення на поле і вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко. Андрій нарешті залікував коліно, вийшов на поле у матчі проти Ворскли та одразу забив гол, який наблизив його до історичного рекорду. Гол у ворота Ворскли став для динамівця 104-м у чемпіонатах України, що дозволило йому вийти на п'яте місце у списку кращих голеадорів в історії вітчизняної першості. Тепер він на один м'яч випереджає екс-форварда «Металурга», Шахтаря і того ж «Динамо» Жуніора Мораєса. Досі найкращим бомбардиром є Максим Шацьких в активі 124 голи. Сергій Ребров назабивав 123, а Євген Селезньов 117. 105 голів в активі Андрія Воробея, а от Ярмоленко якраз таки наразі п'ятий із 104 голами. Що ж, здається, вичерпався конфлікт у Луганській «Зорі». Після спроби бойкотувати матч чемпіонату України футболісти нарешті достукалися до керівництва команди. Півзахисник «Зорі» В'ячеслав Чурко розповів, що президент команди Євген Геллер пообіцяв розрахуватися з усіма гравцями за наявними боргами до 19 травня.
Нагадаємо, лідери «Зорі» вирішили влаштувати бойкот через те, що керівництво клубу заборгувало їм преміальні за третє місце у минулому сезоні та бонуси за результати у груповому етапі Ліги конференцій. Чурко підтвердив, що Геллер пообіцяв розрахуватися з футболістами до 19 травня, підтвердивши, що у команди була особиста зустріч із босом. 19 травня – це така дата, де було сказано президентом, що він розрахується з командою. Особиста зустріч була. Чи вирішили ми в колективі повірити і дограти до цієї дати? Так, сказав Чурко у коментарі про Футбол Діджитал. Продовжуємо говорити про внутрішній чемпіонат, і на черзі у нас перенесений поєдинок між Минаєм та Динамо. Поєдинок ще не зіграли, а він вже починає обростати скандалами. Так, за наявними даними видання «Динамо Київ UA», перенесений матч 16-го туру відбудеться на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. За інформацією джерела, протягом кількох днів клуби вели переговори щодо місця проведення матчу, і у підсумку закарпатська сторона прийняла аргументи білосиніх. Водночас вже встигли відреагувати на це у закарпатському клубі. Немає з цього приводу інформації, абсолютно не знаємо, звідки вона з'явилася. Зараз коментувати нічого, заявили представники клубу для ЮАФутбол. Нагадаємо, у грудні матч між Минаєм та Динамо був спочатку перерваний через повітряну тривогу, а потім і взагалі скасований через відсутність освітлення на стадіоні господарів. Тоді команди зіграли трохи більше однієї хвилини, а догравання відбудеться 17 квітня. Ну і завершуємо сьогодні доволі неприємними новинами у контексті національної збірної України. Адже травму отримав форвард Валенсії та команди, власне, Сергія Реброва Роман Яремчук. Гравець зазнав травми підколінного сухожилля лівої ноги, про це повідомляє офіційний сайт Валенсії. Українець пройде медичне та фізіотерапевтичне і реабілітаційне лікування, терміни відновлення наразі невідомі. Однак Роман точно пропустить мінімум 2 тижні і, відповідно, не допоможе Валенсії у найближчих поєдинках проти Гранади 4 квітня та Осасуни 15-го. Спортивний лікар Дмитро Баблюк вважає, що для Яремчука є 3 варіанти розвитку подій. Найбільш оптимістичний – повернення до гри через 3 тижні. Оптимальний прогноз – Яремчук буде на полі через традиційних для такої травми 4-5 тижнів. Ну і песимістичний прогноз – це якщо підтвердиться складний ступінь травми, Яремчук пропустить щонайменше 2 місяці. Про це Бабелюк написав у Телеграмі. Ну що ж, друзі, таким був цей випуск. Спускайтеся у коментарі та пишіть там свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Ну і ще раз нагадаємо про підписку і на наш канал, і на Футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. До зустрічі, скоро побачимось.